Привіт, вітаю вас на каналі Hist.Tube. Мене звати Марія, і сьогодні ми поговоримо про гетьмана Пилипа Орлика, про його конституцію, а також про ліквідацію козацтва на теренах українського правобережжя. Коли помер Іван Мазепа, новим гетьманом було обрано Пилипа Орлика. Це перший гетьман в екзилі, тобто в еміграції. Пилипа Орлика обрали гетьманом 5 квітня 1710 року на козацькій раді, яка відбулася в місті Бендери. На цій самій козацькій раді 5 квітня 1710 року Пилип Орлик з козаками, з козацькою старшиною, з військом запорозьким укладають пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького. Зауважу, що цей документ 1710 року вважається першою в Європі конституцією, але будемо розбиратися, оскільки першою в світі конституцією вважається Конституція США, яка, увага, прийнята у 1787 році. А Конституція Пилипа Орлика 1710 рік. Відчуваєте? Конституція Пилипа Орлика 1710 року є надзвичайно важливим документом в нашій з вами історії, оскільки саме цим документом передбачалося, які права, вольності є в гетьмана, в козацької старшини, в козаків, як представників саме українського народу. І саме за цим документом передбачалося утворення самостійної української козацької держави за козацькими правами. Давайте детальніше з вами розглянемо умови пактів та конституцій прав та вольностей війська Запорозького, скорочено Конституції Пилипа Орлика 1710 року. Проголошувався республіканський устрій в українській козацькій державі. Мається на увазі, що всі посади в українській козацькій державі є виборними, не спадковими, а от саме виборними. Тому республіканський устрій, коли і очільника держави в тому числі обирають. На противагу республіканському устрою є монархічний устрій, коли до влади приходить людина з династії. Про церкву також не забули в пактах і конституціях. Мається на увазі, що там чітко прописувалось, що Українська православна церква буде діяти під зверхністю Константинопольського патріарха, не московського, а от власне вони усвідомлювали важливість незалежності в релігійному плані від Москви. Також, коли ми говоримо про республіканський устрій нашої з вами країни, мається на увазі, що очільником Української козацької держави буде гетьман, і гетьмана мали обирати на старшинській раді. Генеральна рада – це такий орган, який здійснював законодавчу владу разом з гетьманом.
Ця Генеральна рада, вона складалася з старшини, з полковників, з представників від кожного полку, а також представників Запорізької Січі. Вона мусила скликатися тричі на рік на великі християнські свята – Різдво, Великдень та Покрову. Тобто ми можемо говорити про те, що в Конституції Пилипа Орлика 1710 року чітко прослідковувалось розмежування гілок влади в державі. Перша гілка – це законодавча, яка була представлена Генеральною Радою. Також виконавча гілка влади, до якої належав гетьман, полкова старшина, обрані представники від кожного полку, а також судова гілка влади, яка була представлена незалежним генеральним судом. Важливо, що кожна держава мусить мати свою територію, на якій вона існує, і, власне, в Конституції Пилипа Орлика чітко прописувалося, що українська козацька держава, вона існує в межах Зборівського договору 1649 року, який свого часу підписав Богдан Хмельницький з Річчю Посполитою. Столицею козацької держави передбачалося місто Київ. Зауважу одну таку річ, що Конституція Пилипа Орлика була укладена у 1710 році, яка чітко декларувала республіканський устрій української козацької держави з її чітким поділом на законодавчу, виконавчу та судову гілки влади. Саме наша Конституція Пилипа Орлика 1710 року стала тим зразком і тим підґрунтям для наступних конституцій – Шведської конституції, Польської конституції і Конституції Сполучених Штатів Америки, де чітко продекларовувались демократичні засади розвитку української козацької держави. Пилип Орлик разом з козаками, з запорожцями, з Костем Гордієнком, він прийняв цю конституцію в еміграції, в екзилі, в місті Бендери, тому її по-інакшому ще можуть називати Бендерівською конституцією. Пилип Орлик, коли прийшов до влади і коли прийняв ось ці пакти і конституції, він відразу згуртував довкола себе і простих звичайних козаків, і старшину, і запорожців. Його визнавали світові лідери, він відразу укладає союзи з Кримським ханством, з Османською імперією, зі Шведським королівством. Також з ним укладає союз претендент на польську корону Станіслав Лещинський. Тобто в таких умовах було розроблено широку антимосковську коаліцію і пророблено план, укладено план походу на правобережну Україну. Пилип Орлик скористався з того, що на теренах правобережної України панували московські залоги, Свавілля московських представників. І саме тому Пилип Орлик розсилав грамоти місцевому правобережному населенню про те, щоб ті підтримали Пилипа Орлика у боротьбі проти Москви. Що ж було з союзниками Пилипа Орлика? Як же ж вони його підтримували у боротьбі проти Московського царства? Почнімо зі Швеції. Швеція – це був основний партнер Пилипа Орлика. Але Швеція з 1700 року перебуває у війні з Московським царством, у Північній війні. З 1700 року триває ця війна по 1721 рік. А ми говоримо про 1710 рік, коли Пилип Орлик прийшов до влади. Через цю північну війну шведський король не міг надати ніякої військової допомоги, проте надав старшинських радників Пилипу Орлику. Трошки грошей та зброї виділила Пилипу Орлику Османська імперія. Отож Пилип Орлик готується йти в похід на терени правобережної України. Цей похід планується здійснити у 1711 році. Хто ж підтримує Пилипа Орлика? Нечисельні шляхетські загони, запорожці, яких очолює кошовий отаман Кость Гордієнко, а також кримські татари, які зобов'язувались не брати полонених. Отож, у 1711 році на терени України вирушило два війська. Перше військо кримотатарське вирушило на терени Слобожанщини. Друге військо, яке очолює Пилип Орлик, до якого входять шляхетські загони, кримотатарські загони, козацькі загони, вирушило на правобережжя. На Слобожанщині кримські татари розбили московські залоги, і все би було нічого, але вони почали брати ясир, хоча обіцяли цього не робити. Але що було з військом, яке очолював Пилип Орлик і яке пішло на правобережжя? Все було непогано до одного моменту, коли об'єднане військо під егідою Пилипа Орлика дійшло до найміцнішої фортеці правобережжя, до Білої церкви. Ця облога Білої церкви, вона була невдалою для козаків. З-під її фортеці вийшло кримотатарське військо. Пішли чутки про сваволю кримотатарського війська на Слобожанщині. І все це змусило правобережних козаків відвернутися від Пилипа Орлика і почати захищати правобережжя від кримотатарської сваволі. І коли Пилип Орлик залишився без війська фактично, він вимушений був повернутися до Бендер. У відповідь на дії Пилипа Орлика Петро І вирішив здійснити каральний похід на Молдову, так званий Прутський похід 1711 року. Але там війська Петра І потрапили в облогу, і Петро І вимушений був підписати принизливий для себе Прутський мир 1711 року, за яким зобов'язувався вивести свої війська з Волині, з Київщини, Поділля, Запоріжжя, а натомість на ці терени мала поширитись влада Пилипа Орлика. Коли Петро І мав виконати ці умови Прутського миру, він видав указ, за яким зобов'язав всіх полковників своїм військом з терен правобережжя перейти на лівобережжя. І так протягом 1711-12 років відбувалося примусове переселення людей з правобережжя на лівобережжя. І вже з літа 1712 року, коли терени правобережжя стояли пусткою, їх почали заселяти люди і жити за козацькими звичаями. Цього почала боятися Річ Посполита. Вони почали боятися відновлення козацького стану. І тому частину людей знищили, інша частина переселилась на Олешківську Січ, інша частина повернулась на лівобережжя, і вже в 1714 році було ліквідовано козацький стан на теренах правобережжя. Отож, сьогодні ми з вами говорили про гетьмана в екзилі Пилипа Орлика та про його конституцію 1710 року, а також про ліквідацію козацького стану на теренах правобережжя. Коли помер Іван Мазепа, козаки, які опинилися в еміграції, обрали собі нового гетьмана, яким став Пилип Орлик у 1710 році. Вступаючи на посаду гетьмана, Пилип Орлик з козаками, з запорожцями укладає договір, який в історію війшов під назвою Конституція Пилипа Орлика, яка вважається першою конституцією в українському державотворенні. За цією конституцією Пилипа Орлика декларувався республіканський устрій. Також тут прослідковувався чіткий поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову гілки влади. І в таких умовах Пилип Орлик здійснює у 1711 році похід на правобережжя. Проте цей похід не дозволив Пилипу Орлику відновити могутність української козацької держави. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Сподіваюсь, мої відео вам корисні та цікаві. Якщо це так, то підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте мої відео, і цим самим ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. А якщо є така можливість та бажання, ви можете підтримати мене одноразовими донатами на карту, посилання на які є в описі до цього відео. Дякую за увагу!